Без заїзду у двори та пішохідних доріжок. Як теплопостачальна компанія під виглядом ремонтів псує тротуари та нерви городянам?
Хіба це перший раз? Це вже три роки назад опять розрили, опять риють.
А вам
Зараз у мене там пожежа. Наприклад.
Ну, наприклад, Да.
Наприклад, пожежа. Д С Н С сюди заїхати не можуть.
Чому?
Чому комунальники нехтують нормами благоустрою? Хто має контролювати виконання правил і притягати до відповідальності порушників?
Є певні правила благоустрою, які затверджені в нас законодавчо, згідно яких а, в обов'язковому порядку проїзд подвір'ям а, по а, території внутрі а, біля багатоквартирних будинків, вона повинна бути відкрита з двох сторін. Задача органів місцевого самоврядування реагувати, того ж благоустрою, реагувати на а, такі дії.
Баги для військових – історія про те, як волонтери створюють унікальні авто для З С У.
Це пружинки від B M W. B M W X п'ять, але дев'яносто яких, дев'яностих років. Саме ці, ці пружинки підходять. Вони е, відпрацьовують так само м'яко, як має відпрацьовувати штатна пружина, при цьому достатньо жорстка, щоб утримувати ось дорожній просвіт.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Розрили тротуар, перекрили в'їзди у двір та заблокували автівку. Так виглядає добра частина дворів у Кривому Розі. Усе через підготовку міста до нового опалювального сезону, який за попередніми підрахунками може опинитися під загрозою зриву, бо розритих канав більше. Ми побували в одному з таких дворів і запитали мешканців, як їм такі незручності. Про це наш наступний репортаж.
Вони отут е, розрили, ось там е, сміття своє залишили, загородивши е, у нас в'їзд на цю придомову територію.
Так емоційно криворіжець Андрій Артеменко реагує на роботу тепловиків біля підпорядкованого йому будинку.
Д С Н С і швидка заблоковані для мешканців мого будинку.
Голова О С Б Б демонструє розкидані вздовж п'ятиповерхівки плити та купи землі, які вирили для заміни труб теплопостачання, але при цьому практично заблокували вхід до під'їздів.
Практика у нормального міста, де є нормальні працівники, вони е, везуть сюди машину, е, трактор згружає все на машину, і це все вивозиться або, будь ласочка, вивантажить на зелену територію. І весь цей пил не буде летіти мені у вікна.
Тим часом мешканці, яких по суті заблокували, до розмов неохочі, просять їх не знімати, проте говорять, такі знущання тут не вперше.
Хіба це перший раз? Це вже три роки назад опять розрили, Опять риють.
А вам... А ще комунальники заблокували легковика, який стояв біля будинку, навіть не попередивши про це господаря.
Заблокований, Бог зна скільки він стоїть, і він не може виїхати, бо, ще раз наголошую, у нас е, заблокований виїзд. Не дай Бог, пожежа, шахед, ракета, всі е, заживо тут і складуться, і згорять.
Так, і тут виїхати неможливо.
Е, на скарги е, ніхто не реагує. Е, ми о- ось в такому плачебному стані. Зараз у мене там пожежа.
Да?
Наприклад, наприклад, пожежа.
Ну, наприклад, да. Да.
Де Ес Ен Ес сюди заїхати не можуть.
Чому?
Тому що МАН сюди не заверне.
А це вже кілька днів по тому на місці котловану голова О С Б Б пояснює підрядникові їхні помилки.
Я вам покажу ситуацію, где
Я зараз вам покажу ситуацію, де ваш ман можна розкласти. Ось озвідси є доступ.
Не? Все, понял.
А знаєте ви чому, пан Сергій?
Чому? Чому? Кажіть.
Тому що у мене на цю сторону виходять тільки однокімнатні квартири і двохкімнатні, а дві трьошки виходять на ту сторону.
Да?
Та, здається, порозуміння сторони не знаходять.
Якщо прибрати з цієї половини е, землю, то проблем не буде, правильно?
Проблем не буде, але мені турбує те, що е, приїхали е, хлопці, підрядники, ви в частності, розкопали землю, залишили мені дирки, і тепер я ще дві неділі, як ви кажете, або неділю, немає матеріалів.
Да. Да, а, а може ще й більше. Ну.
Тим часом мешканці з одного боку тішаться, що нарешті заміна труб дійшла і до їхнього будинку, і взимку нарешті будуть з опаленням.
А труби ру- міняють же ж для всіх. Ну це ж не тільки в нашому домі.
З іншого боку, люди кажуть, якщо труби ж не зариють, сидітимуть, як і минулоріч, без тепла та із котлованами під будинками.
Треба тоді штурмувати горисполком.
Так, е,
А що робити?
Та перед штурмом мерії голова О С Б Б написав звернення до районної ради, аби владці на місцях втрутилися у ситуацію, бо звернення на гарячу телефонну лінію результатів не дали.
я подавав скаргу через п'ятнадцять двадцять. І коли оформив заявку, мені перете- перетелефонував менеджер і почав е, казати, так що ви від нас хочете, щоб ми е, змусили Криворіжтепломережа зарити е, ями, коли ще ми не положили туди труби, чи що? Тобто вони навіть не читали, що це є небезпека, що е, немає е, під'їзду е, Де Ес Ен Ес та е, швидкої допомоги. Побачили яму, кажуть, що вам зарити чи ні. Все.
А чи відповідають правилам благоустрою такі дії і що мають зробити мешканці в цій ситуації? Про це ми поговорили із експертом з комунальних питань Олегом Попенком. Чи вважаються порушенням з боку комунальників під час ремонтних робіт заблоковані виходи на тротуари та заїзди для авто?
Є певні правила благоустрою, які затверджені в нас законодавчо, згідно яких а, в обов'язковому порядку проїзд подвір'ям а, по а, Території внутрі біля багатоквартирних будинків, вона повинна бути відкрита з двох сторін. Тому це напряму те дії комунальників або там приватних підрядників, які міняють труби а, на подвір'ї багатоквартирних будинків, вони напряму порушують правила благоустрою. І тут задача органів місцевого самоврядування реагувати того ж благоустрою, реагувати на а, такі дії. Тому тут не стоїть питання попередження. Звісно, попереджати комунальники або приватні підрядники повинні, що так і так на території там-то, там-то виконуються такі-то, такі-то роботи, але є чіткі норми, коли вони повинні бути виконані і так далі. Це все повинно бути прописано. Не може бути так, що вони замінили трубу, оставили розритим, розритим ями і поїхали далі кудись там інші роботи виконувати. Це абсолютні порушення.
Що робити, коли на звернення щодо порушення правил благоустрою влада не реагує?
Це практика, на жаль, це стала практика ну, таких всяких підрядників, вони навіть не повертають первинний стан території. Тобто розрили яму, замінили трубу, закопали яму, але, наприклад, не заасфальтували, а залишили її, а просто землю залишили і все. І така практика буває. На жаль, це постійна практика, і в більшості органи місцевого самоврядування на цю ситуацію не реагують. По-різному все залежить від мера, від заступників, як вони відносяться до міста, і так, як вони реагують на скарги громадян, і виходячи з цього, і тоді і відбувається та чи інша реакція людей.
Працівник водоканалу, який впав у колектор на Дніпровському шосе, і досі залишається у лікарні. Нагадаємо, інцидент стався четвертого вересня. За інформацією очевидців, після падіння чоловіка у важкому стані шпиталізували до реанімації, де в нього почалися судоми. У Криворізькому районному управлінні поліції повідомили, розслідують факт порушення правил безпеки під час виконання робіт. Якщо буде встановлено винних, їм може загрожувати до восьми років ув'язнення. Обставини інциденту з'ясовують слідчі.
На території Довгинцівського району міста чоловік впав у колектор. Його з отриманими травмами госпіталізували до лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України.
Тим часом у Кривому Розі правоохоронці викрили підпільне виробництво рідин для електронних сигарет. Діяльність масштабного кустарного виробництва припинено. За даними слідства, організаторами нелегального бізнесу стали двоє місцевих підприємців. Під час обшуків продукції вилучено на суму понад півтора мільйона гривень. Триває досудове розслідування.
Основа з «Жигуля», а ще металевий каркас, крісла та пластиковий контейнер. На Криворіжжі волонтери виготовляють баги для потреб З С У. За їхньою допомогою за лічені хвилини можна евакуювати поранених, діставити провізію чи боєкомплект. Машини швидкі і мають високу прохідність, тому користуються серед бійців великим попитом. Із чого виробляють ці автівки, навіщо там пластиковий судочок і яку деталь українські Тесли запозичили аж в самого Б М В ікс п'ять? Ми побували у майстерні, про це наш ексклюзивний матеріал. У майстерні повна тиша, і серед металевого скелету автівки працює зварювальник. Міцно тримає апарат у руці майстер Сергій Плотніков, волонтер організації «сто п'ятнашка», один із команди тих, хто протягом трьох років виготовляє баги для військових.
Цей проект почався з усиль, зусиль і колаборації дуже великої кількості людей. Наприклад, родина Бабічей – це люди, які дали свій автомобіль як прототип своєї баги. З неї, так би мовити, змалювали узори. Інший волонтер, я, на жаль, не знаю, чи я можу говорити про нього чи ні. От. І вже дійшли до нас креслення, з якими працювали вже наші інженери.
Вперше зварювальний апарат пан Сергій взяв в руки на початку Великої війни. Тоді криворізькі волонтери починали допомагати фронту. Про це навіть зберігся спеціальний надпис.
Великий троль Сергій Самойленко. Він поставив дату, коли я долучився до цього процесу, прийняти участь як зварювальник у виготовленні машини. Він був впевнений, що це буде безконечно довго. Але я через місяць ставлю дату, коли ми цю машинку віддали.
Основа криворізького багі – старий «Жигуль», металева рама, яку, до речі, із нуля зварює пан Сергій, та нові запчастини, аби залізна конячка надійно слугувала нашим військовим на передовій.
Це пружинки від бі ем ве. бі ем ве ікс п'ять, але дев'яносто яких, дев'яностих років. Саме ці, ці пружинки підходять. Вони е, відпрацьовують так само м'яко, як має відпрацьовувати штатна пружина, при цьому достатньо жорстка, щоб утримувати ось дорожній просвіт.
Найкумеднішим і, як з'ясувалося, надійнішим рішенням для польових умов стало рішення для зберігання електропроводки.
Судочок, в якому ховається бабам вся електрика. Фактично все тут. Рішення хлопця, якому було на той момент двадцять років. Він був електриком цього проєкту.
За майже три роки волонтери виготовили кілька десятків багі. Вони роз'їхалися і бігають дорогами Донеччини, Луганщини, Харківщини та Херсонщини. У кожного авто своя історія і своя назва.
Перше замовлення, е, ой, я вже по номеру бригади я вже не скажу, це туристи.
Тобто ті хлопці, які полювали за танками і технікою. Птуріст. Вона у нас перша машинка, ми її так і назвали «Птуристка».
А потім було авто на ім'я Батя. Це був позивний бійця, який привіз на розбір свій «Жигуль». Поранених бійців вивозить авто «Доктор Хаус». Проте одна зі щемливих історій пов'язана з багі «Стем».
Нам віддали автівку донора, дуже непогану автівку. І через час у людей загинув син. Його позивний Стен. І ми запропонували, а вони віддали автівку. Ну, тут теж емоційна ситуація така. Ця автівка могла б спасти життя їх сина, але вона була не в них, на жаль. Ну, ми спитали, чи можна ми назвемо позивним сина. То батьки ну, натхненно сприйняли це. І от у нас є одна автівочка, бігає Стен.
Вартість одного багі приблизно три тисячі доларів. Кошти та їхнє створення суто благодійні внески. Сума немала, проте авто виходить дешевшим, ніж купувати євробляхи. І головне, абсолютно нове та індивідуально, говорять навіть у цеху з пошиття чохлів для автокрісел.
Під кожну людину ми підстраювали чехол, бо кожен був ета. Там просили хлопці, щоб більш було, щоб е, голова не так мішала там. Ета. І за цього ми підстраювали чехли. Другі просили наоборот, е, їм тре- е, трішки понижче, е, бо їм було так краще. Ми розчитували на те, що вони будуть сі- сидіти прямо, ну як ми привикли, що ми сідаємо прямо там. Ета. А хлопці, оказується, вони вискакують, заскакують у машину, і їм цей чехол ходив під ними. І воно виходило, що нам потрібно було переробити більше, зачепити, закріпити, е, ну, таке это.
Кожне авто волонтери випробовують на автораллі, підправляють недоліки і вже потім віддають бійцям на фронт. Доброчинці тішаться, кожна їхня машина має довгий строк життя через витривалу конструкцію, бо на криворізьких багі за лічені хвилини можна евакуювати поранених, діставити провізію чи боєкомплект. Машини швидкі і мають високу прохідність. Не дивно, що їх дуже цінують військові.
Нам довіряють, нам передають. На сьогоднішній день автівочку виготовляють от на фінальному етапі фактично дві людини. Дві людини – механік і зварювальник. Я приймаю роль зварювальника, тобто там щось, щось варю по цій автівці. А от раму нам виготовляють на окремому підприємстві. Дуже часто вони можуть трошки по строкам затягнути, але якщо все добре, якщо у нас немає ніяких спотикачей, то за місяць вона у нас виходить.
А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо цитатою французького філософа та письменника Франсуа де Ларошфуко. Найліпший спосіб бути ошуканим – це вважати себе хитрішим за інших. Здається, нам варто задуматися про це. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.